24 лютого 2022 року Путін розраховував отримати Україну менш ніж за тиждень, але він прорахувався. Перш за все тому, що українці відповіли неймовірним опором. На допомогу Збройним силам прийшли сотні тисяч добровольців, а мільйони українців долучилися до волонтерського руху, який вразив весь світ. Через Закарпаття пролягав один з головних напрямків руху біженців до ЄС. Сотні тисяч вимушених переселенців знайшли притулок у громадах області. Їм на допомогу прийшли волонтери Закарпаття з сусідніх країн. Габор Прокай – угорець. Він ніколи не був в Україні та не мав знайомих українців до 24 лютого 2022 року.
A háború első napján azt gondolom, hogy egész Magyarország együtt mozdult meg, rengeteg civil fáradt le a határra és a pályaudvarokra. Így tettem én is egy adománycsomaggal, az ukrán-magyar határra utaztam le a háború második napján. Egy napot terveztem ott tölteni, de az ott látottak és tapasztaltak annyira megérintettek, hogy végül ebből egy hónap lett. Én azt gondolom, hogy sokan másokkal együtt, aki ennyi tragikus képsort és élettörténetet lát, az utána nem marad tétlen.
Зараз Габор допомагає доставляти швидкі позашляховики на фронт. Таких, як він, багато людей, які не можуть залишитися осторонь.
No, naša motivácia je tá, že Ukrajina bola napadnutá Ruskom a na Ukrajine máme mnoho priateľov, ktorým sme sa rozhodli, že budeme pomáhať. A samozrejme chceme pomáhať celej Ukrajine.
Keby že незалежність країни, кожної jednej країни, що є що світ, то є, то не може рушати то. І в тих днях при мене дуже стидно, що наша влада, наш прем'єр так недобрі говорять про то, така політика недобра, і я хочу робити ліпше мено при нашу країну.
Відчутною є допомога від української діаспори. Із перших днів вторгнення українці Румунії, Угорщини, Словаччини допомогли мільйонам біженців, надіслали тисячі тонн гуманітарної допомоги. Вони постійно нагадують в своїх країнах про війну та боротьбу українців за свою свободу.
Ми, закордонні українці, ті, хто проживають зараз в Будапешті та в Угорщині, ми є голосом України в Європі. Ми не маємо права стояти осторонь. Ми повинні нагадувати про війну світу щодня. Це наше найбільше завдання. Бо якщо мовчимо ми, то буде мовчати і Європа.
Українці, третя національна меншина у Румунії. Ми всі українці були постійно 24 з 24 годин на кордоні, у лікарнях і там, де було потрібно. Допомагали перекладати, відправляти, харчувати і забезпечувати житло нашим українським переселенцям.
Повномасштабне вторгнення стало каталізатором волонтерського руху, який започаткувався ще з 2014 року. Чимало організацій розпочали системну роботу саме з цього періоду. З 2022 року їхня діяльність масштабувалася.
І зрозуміло, що в такий час всі повинні робити те, що ми можемо для того, щоб допомогти власній країні. І знову ж таки, коли ми говоримо про країну, то це не тільки про щось велике, абстрактне, але це і про наших друзів, наших сусідів, наших колег, наших родичів, які хтось зараз знаходиться в війську, хтось, на жаль, став вимушено переміщеною особою. І зрозуміло, це наш прямий обов'язок і професійний, і людський допомагати цим людям і, в принципі, допомагати і самим собі.
У нас немає часу на розкручування, на довгі роздуми. Тому що, на превеликий жаль, у нас дуже сильний супротивник. Дуже сильний. І там вони дуже швидко перейшли на військові рейки. А ми ні. Свою лють треба перетворювати в донати передусім, а донати мають перетворюватися в те, що не тільки захищає.
Одна з нагальних потреб на фронті – автомобілі. З весни 2022 року команда Андрія Любки привезла захисникам України більше 260 авто.
Ми віддаємо автомобілі не на штаб чи кудись, або не привозимо в Дніпропетровськ, як деякі роблять команди, потім викликають хлопців, які їдуть там чи в Київ, чи в Дніпропетровськ. А ми безпосередньо приїжджаємо туди навіть чи в бліндажі, чи на нулі, де закриті зони. Не кожен може поїхати, де стріляють, де бомблять, де проходять бойові дії, де села вибиті повністю, де все розбито, де з 12 тисяч мешканців тільки 85 залишається. Ну, не кожен може туди поїхати. І люди нам довіряють, знають, що ми купили, зробили, відправили, відвезли.
Хлопці відписали чи відео скинули. Саме це великий подарунок, коли хлопці інколи відписують нам, що от вже ваш пікап вже возить БК, чи вже от вже служить, вже от він вже на другий день вже все в роботі. Записую, це дуже-дуже-дуже так мотивує.
Від початку широкомасштабного вторгнення Ужгородський національний університет перетворився на волонтерський хаб. Гуртожитки, спортзали стали домівкою для тимчасових переселенців, викладачі та студенти – волонтерами та добровольцями.
Наші музеї університетські, наші коридори, наші підвали, наші навіть згорища, вони перетворювалися в волонтерські пункти. Да, ми там десь медикаменти, десь одяг для переселенців, для військових. Це все, що приходило, їжа для переселенців, для військових. Це все були, ну, це були тонни, тонни продукції, яку елементарно треба десь було розмістити. В певні моменти доходила кількість тих, хто проживали в гуртожитках університету, до 2,5 тисяч.
Волонтерство – це та родзинка, яка з'являється в найкритичніші моменти, тому що друг пізнається лише у біді. І волонтер – це той друг, який супроводжує тебе завжди поруч. Неважливо, чи він говорить з тобою на одній мові, одній релігії, одній шкіри. Це важливо в тому, що ти знаєш, що твоє плече зіткається з плечем друга. І волонтер може бути і на фронті, і в тилу, і за межами твоєї країни. Волонтер – це всередині кожної людини.